До Міжнародного дня вишивальниці, який світ відзначав вчора, десятого листопада, напередодні у Кременчуці у філії бібліотеки номер два імені Павла Житецького відбулася майстерня краси «Обереги жіночої долі» з етнографічного циклу «Життя як будень, життя як свято». Цього разу оберегом була обрана для обговорення сорочка як символ долі та материнської любові. Серед сучасних виробів наша Ірина Скрипачова побачила і раритетні сорочки. Про їх історії і розповідатиме далі.
Життя наше як полотно із складним візерунком, де кожен стібок має своє значення. Не завжди самі ми можемо вирішити, якого кольору буде більше, і тільки з часом помічаємо, як все переплітається у єдину картину. У пані Ольги, учасниці міського клубу вишивальниць, це білий колір, який символізує чистоту, світло та духовність. Про таку сорочку жінка мріяла двадцять років і ось нарешті наважилася власноруч її для себе вишити.
Це сорочка білим по білому, тканина льон бавовна. Ну, зібрана повністю вручну. Я намагалася використати якісь такі традиційні шви, традиційні техніки. Ну, що вийшло так. Я її дуже люблю. Коли одягаю, то відчуваю, що це найкраща сорочка в світі. Для мене вона така і є.
З давніх часів в Україні вишита сорочка служила не просто одягом, а й оберегом. Традиційну вишивку розміщували на одязі в певних місцях, щоб захистити душу людини від злих сил. Тому предки вишивали воріт, поділ, горловину, манжети. Функцією традиційної вишивки була саме охоронна місія, переконана організаторка майстерні Таміла Шпак. Тому, на її думку, вишита сорочка не могла не набути магічних властивостей.
Воно передавалося з покоління в покоління, від матері до доньки, тому що саме жінки займалися вишивкою в основному в минулі часи. І вони вишивали і вкладали якісь свої думки. І їм передавали знання, що хочеш, щоб було так, виший оце, виший оце. Все це, звісно, якось трохи суб'єктивно, але ж правила збереглися й до нашого часу. Наприклад, якщо роблять вишиванку, то стараються оздобити комір, оздобити краї рукавів, там, подол сорочки.
Вже відома у місті майстриня вишиванок Наталя Рома представила свою власну сорочку у блакитно-коричневих відтінках. Це імітація гадяцької вишивки, говорить пані Наталія.
Оригінал її повністю вишитий коричневими нитками. Бачите, тут вирізування з такими дирочками. Так, на тій сорочці пані Валентини воно там якби як обманне, а тут воно е, зроблено так, як має бути. Ну, на цій, от, наприклад, техніка вишивки вирізування, але використано три шва. В цій техніці використано три шва: хрестик, лиштва і ляхівка.
Цій сорочці більше ста років, одна із багатьох з раритетної колекції вишитих сорочок Валентини Кулаженко.
Перше, наша геометрія, тому що всі візерунки Були геометричні, навіть дерева ізображали, ну, відображалися геометрично у вишивці. А потім вже з'явилися оці більш рослин, рослинних орнаментів. А ця сорочка, бачите, вишита. І як здалеку дивиться, здається, що це тут, що тут дирочки. Ні, ні, як вирізування. Це називається вирізування обманка. Наші предки вкладали в це якийсь міфічно-міфологічний зміст. Ми ж зараз вже вкладаємо більш художній. Нам треба, щоб це було гарно, але от навіть так, як подивитися, дивіться. І вона вишита на більш конопляне полотно, але більш грубіше таке, чим те, що ми бачили. Бачите, тобто там ще конопляне, конопляні ці волокна, вони були жіночі, чоловічі, якби ці рослинки, і від того, чи чоловічого рослини, чи жіночої, вона буде різна тканина різна, якась буде грубіша.
Вагома частина виробів колекції – це сорочки свекрухи пані Валентини, яка була великою майстринею і талант якої передався вже онуку Володимиру. Ось ця вишита сорочка тридцятирічної давнини, яку вишив і подарував матусі її син, відомий у місті художник Володимир Колаженко.
И поначалу, когда увидели эту сорочку, то не верили, что это вышивка. Э, Думали, что это просто тесьма. Но когда посмотрели на выворот, эта сорочка была на выставке, то люди не верили, то показали, что это вышито непосредственно на полотне.
Серед учасниць майстерні найактивнішими були представниці Кременчуцького клубу вишивальниць. Їх натхненниця Анастасія Попова запрошує до клубу всіх, хто любить вишивати або мріє навчитися, і не тільки вишивці. Приєднуйтеся. Засідання клубу проходять щонеділі у Кременчуцькій міській художній галереї.